Говоріть, які нові цифри, які нові дані є в Центральній виборчій комісії?
Зараз. Отож, якщо говорити про нові дані, то у нас кількість округів, яка надала свою інформацію, зросла до 109.
А зроби голосніше.
Нагадую, що всього їх 189. Ну і загальна кількість активність українців зросла також, це більше 60%. Не змінилася інформація по активності виборців по регіонах, тобто найактивнішим наразі у нас залишається Захід. Найбільше проголосувало людей на Львівській на Львівщині, там частка становить 77%. Ну і також дуже багато людей проголосувало на Чернігівщині, Полтавщині, Черкащині, це близько 60%. І цікаво, що нарешті з'явилася інформація з Донеччини, 13% становить явка виборців там, однак вона також не точна і вона буде ще постійно змінюватися. І ось буквально зараз, через кілька секунд, розпочнеться брифінг голів Центральної виборчої комісії. Вони нададуть набагато більше інформації про активність українців і про те, чому, власне, немає інформації з Луганщини. Ми бачимо на карті за моєю спиною, що ця територія ще досі в сірому кольором покрита. Це означає, що жодна виборча дільниця ще не надала свої інформації. Нам пояснювали, що це не тому, що там вибори не відбулися, а від того, що просто було викрадене обладнання і голови виборчої дільниці просто не мають змоги надіслати його в систему виборів. І, власне, просто, мабуть, будуть надсилати протоколи вже до Центральної виборчої комісії. Це поки найактуальніша остання інформація. Якщо вона буде змінюватися, я думаю, що ось буквально з хвилини на хвилину буде більш конкретніша інформація від голів ЦВК. Колеги?
Чи будете ви транслювати, чи покажете ви нам брифінг голови Центральної виборчої комісії? Чи буде у нас можливість подивитися і послухати голову Центральної виборчої комісії?
Я думаю, що так, тому що технічно ми готові. Ну, єдине, що залишається час. Я запитувала у прес-секретаря ЦВК, чи розпочнеться, власне, о 23-й годині цей брифінг. Відповів він мені, що так, тому чекайте, пряма трансляція обов'язково буде на каналі Еспресо.TV.